Борониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Миколаю. Все борониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Миколаю. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той із моря вийде тіло, охоронить душу й тіло Миколаю. Той із моря вийде тіло, охоронить душу й тіло Миколаю. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, про гостинці не забудь, охороною нам будь, Миколаю. Про гостинці не забудь, охороною нам будь, Миколаю.
Ой, як ви гарно співаєте та ще й граєте. А Святого Миколая любите?
Да.
А цього року слухались?
Да.
Не чую.
Да.
Ну то зараз перевіримо.
Так, Маша, ще вірш.
Як, Як тебе звати, принцеса?
Маша.
Маша, яке гарне ім'я. А ти цього року слухалась?
Да.
А ходила на недільну школу?
Да.
І слухалася на тій недільній школі?
Угу.
А батьків?
Да.
Добре. А щось про Святого Миколая приготувала?
Да.
Що саме?
Віршик.
А ну розкажи, будь ласка.
Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде, як себе м, кож...
Не переживай, все хорошо.
Ну, хто це?
Щасли...
Нема кому підказати.
Тож
Давай спочатку. Спочатку давай. Може, згадаєш тоді.
ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде. Як?
Хто це, діти, скажи?
Хто це?
Діти.
Хто це, діти?
Микола.
Ой, які ти гарні віршики. А що я...
А пісеньку ще, да? Ще пісеньку?
А що маєш пісеньку?
Да.
О.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край, ось ось наші всі оселі завітає Миколай, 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 ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг, Миколая ждуть усюди, всі в цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Ой, яка ти гарна дівчинка, таку гарну пісеньку і віршик. А що я для тебе приготував цього року? Бачу, ти чекала Святого Миколая і молилася про подарунок. Що тобі?
Дякую.
А хто далі? Хто є ще сміливий?
Так, Владик, Владик, Іди, Владик.
Як тебе звати, Влад?
Владик.
Владік? А скільки тобі років?
Сім.
Сім років. Ти вже в школу ходиш, вже великий.
Да.
І що, цього року слухався батьків?
М-м.
Молодець. Тобто молодець, що сказав правду. Але будеш слухатись?
Да.
Добре. А гарно вчишся в школі?
Є дванадцятка, одинадцятки, десят.
А, то це гарні оцінки.
Да.
А молишся?
Що?
Молишся? Отче наш, ввечері і зранку.
М-м. Ні.
А будеш молитись?
Я тільки хрещусь і все.
А ну то добре, що хрестишся, а будеш ще молитися?
Я не знаю жодної.
Ну, ми, ви, ти ж ходиш в недільну школу, тебе навчать, вчили, ви Отче наш вчили, так?
А тебе навчай.
Каже, не зразу.
Ну то добре, а що ти приготував для Святого Миколая?
Вірш.
А ну розкажи, будь ласка.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подари мені утіху цілу торбу сміху і здоров'я для родини, красну долю для України.
Ой, молодець, Владик, молодець. Але батьків будеш слухатись наступного року?
Да.
Ну то тримай.
Занята.
Як тебе звати?
Максим.
Максим, а скільки тобі років?
Сім.
Сім? То ти теж вже великий, в школу теж ходиш? Ну добре.
Тільки по росту в першому класі і все. Тільки через той рост. Аби був, був, їв би я так багато, і я собі.
Добре. Бачиш, але я зараз розмовляю з Максимом. Добре, Максим, а ти Святого Миколая очікував? Що ти Святого Миколая просив? Напевно, подарунків, миру.
Автобуса.
Автобуса просив? Ну, Святий Миколай виконає тобі твоє прохання. А,
Настоящого я не
а що ти підготував для Святого Миколая? Віршик, пісню?
Вірш.
А ну розкажи, будь ласка.
Забувся.
А, то нічого. Але наступний рік підготуєш? Згадаєш свій вірш? Ну то добре. Хто наступний? Як тебе звати, дівчина? Яка в тебе гарна вишиванка?
Спасибо.
А скільки тобі років?
Вісім.
Добре. А ти вже, напевно, в другому чи третьому класі?
Другий.
А в другому класі. Подобається тобі школа?
Да.
А на недільну школу приходиш?
Да.
І подобається?
Да.
І що вас там вчать на недільній школі?
Пісні.
Пісні про Бога, напевно, вчать.
Да.
Добре. А батьків ти слухаєшся?
Да.
Завжди?
Да.
Молодець. А для Святого Миколая що ти приготувала?
Віршка.
А ну розкажи, будь ласка.
І Святого Миколая цього дня повсюди ждуть, і зима його стеляє свіжим снігом білим путь. Мають знати всі про нього, і дорослі, і малі, адже другий після Бога він заступник на землі. Будь його любові гідний і на те, що дружить вас.
Далі.
Він свій, він дуже рідний, український, справді наш.
Що він
От і знову нас потішив див придивних віртуоз.
був
У світі наймиліший український Дід Мороз.
Ну так, Дід Мороз український. На тобі, такий гарний віршик. Як тебе звати?
Ілюша.
Ілюшка, де я тебе бачу, Ілюш? Того року, напевно, також ти був.
Ага, я з братиком ходив.
Ну то добре, Ілюш. І що, а що ти цього року вивчив на недільній школі?
Вірш.
Віршик вивчив? А ну розкажи.
Підходить від хати до хати, питається мами і тата, чи ось чемна дитина, дівчатко мала чи хлопчина, для кого тримає торбинка, найкраща у світі Василька. А хто без кінця бешкетує, то чорт три горішки дарує. Синочку, то лише пригадай, це добрий святий Миколай.
А що тобі я приніс? Подарунок чи вістку? Ти був чемною дитиною?
Ем, того року
Так.
подарунок.
А цього року що я приніс?
Е, того року мені Миколай
Ну да, але ти гарно поводишся. Значить, ти цього року подарунки приніс, а не різ. У мене тут ще повно різок є. Вербових таких.
Дякую. Великі.
Як тебе звати?
Женя.
Женя, а ну підходь ближче, ближче. Менші підходять, а ти так соромишся. Скільки тобі років?
Е, десять.
О, то тобі вже десять років, тебе ювілей такий поважний. Добре, а ти в якому класі? О, то ти вже в шостому класі? Добре, а що